Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Святкуєм цю знаменну дату, в ній щастя, доля всіх людей. Якщо твердіш хода солдата, дзвінкішим буде сміх дітей. 6 грудня – День Збройних сил України. Це насамперед свято на честь тих, хто нині захищає чи захищав територію нашої країни від ворогів, піклується про безпеку та зміцнення української держави. Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких наша країна досі лишається суверенною, незалежною державою. Військові кажуть, що побут військового можна описати однією фразою: «Де кинув рюкзак, там і дім». У цьому їм активно допомагають волонтери. Це люди, які добровільно надають безоплатну допомогу людям, які потребують особливої підтримки. Давайте зазирнемо на один день до військового та подивимось, як його підтримують волонтери. Український солдат має бути охайним. У наш час це важлива допомога волонтерів. В холодну зиму вони в'яжуть носки, шиють нижню білизну для госпіталів, виготовляють маскувальні сітки та кікімори, роблять окопні свічки. Давайте пограємо в гру «Одяг військового». Назвімо, що це? Форма, кепка, берці, балаклава, плитоноска, рюкзак. Повторіть, будь ласка. Український солдат має бути ситим і добре нагодованим. Кожен з них може бути черговим по кухні, а своїх побратимів треба нагодувати швидко і смачно. Цьому завжди прийде на допомогу волонтер. Поміркуйте, будь ласка, а чим би ви пригостили наших захисників?
До армії йдуть ще хлопчини, виходять з армії справжні чоловіки. Наші захисники опановують багато військових професій. Назвімо їх: сапер, мінометник, пілот, танкіст, парамедик, снайпер, дронщик. Усім військовим не обійтися без допомоги волонтерів. Ми щиро вдячні цим людям. Діти, ви всі молодці! Я хочу привітати вас, наших майбутніх захисників та захисниць, із святом мужності і побажати вирости гідними своєї батьківщини. Слава Україні! Героям слава!